Ставки.
Запис розпочато. А, да, скиньте хтось мій цей телеграм, якщо хтось не має. І скидайте ставочки.
Кирил, скинь Ані.
Я ось, ну я через нік, правда, скинув.
А, ага, все є.
У мене є.
Я, ну, тоді чекаю від вас ставки.
Так. Ставки, ставки, ставки. Ставки, ставки, ставки.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, ставки є. Е, Ігор, обирай тему.
А як у нас?
А як у нас? Ну, тут, е, мені здається, це найлегше питання. Е, так, час зараз засічу. Так, п'ять, чотири, три, два, один. Погнали.
М,
Минуло тридцять секунд. Дуже прос- простий музичний твір.
Калле Юхансон.
Минула хвилина. Ба- бачу відповідь.
М,
Пальцем в небо.
Бачу другу від- відповідь.
Я не знаю.
Мейвіс не підказує. десять секунд.
А до речі, могла б.
<laughs> п'ять секунд лишається.
Я не знаю.
три, два, один. Стоп.
Бо, мабуть, вона не любить, не любить цих тварин.
Тільки, тільки три, тільки три відповіді. І всі від хлопців. Отже,
<gasps> Круто.
я, я сподіваюся, всі знають цей музичний твір.
Угу.
І у нас є дві, дві правильних відповіді. Отже, йдемо по порядку. Так, Анна поставила десять балів і, на жаль, не дала відповідь.
Є. Даша поставила п'ятдесят балів і, на жаль, не дала відповідь. Кирило поставив двадцять три бали і відповів «Собачий вальс». Додаємо двадцять три, це у нас виходить що? дев'яносто шість балів. Ігор тридцять шість балів і відповів «Собачий вальс». Відповідно, у нас що? двісті дванадцять балів. Йдемо далі. Е- Едуард. двадцять балів. Відповів «Козацький марш». На жаль, відповідь неправильна. Отже, робіть ваші ставки.
Мгм. Хз.
Так, і відповідно, друге питання буде за Едуардом. Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Джанго вільний.
Джанго вільний. Окей. Зразу кажу, це питання з бонусом. Тобто, в чому суть буде цього питання?
Мгм.
Ви його прочитаєте, ви зрозумієте. Там треба буде назвати А. Подію, Б. Головного героя події, В. Назву пісні і Г. Виконавця пісні. Тобто пісня, виконавець, подія і головний герой події. Якщо всі чотири пункти назвете, плюс сорок балів. До того, що...
О, господи. А можна в чаті написати ці чотири позиції? Тому що, ну, так ж не запам'ятається.
Е, так, ну...
Типу, якщо щось одне, то десять, якщо два, то двадцять, якщо три, то тридцять. Типу, така логіка, так?
Ні, сот, ні, або чотири, або, ну, навіть якщо три, не...
Ні?
Це п- е, почекай, це лише бонусний бал, а, са, а саме питання грається.
Це бонус. Ну, ста, ну, ну, ст-, ну, питання ти зараз прочитаєш.
Угу.
А, ставка плюс сорок балів можливих, якщо ти все відповіси.
Там е, в, запи-, в запитанні можна, ну, коротше, там тільки декілька пунктів в запитанні з цих. Але якщо, типа, е, всі чотири, скажімо так, то буде ще плюс сорок.
Угу. Добре.
Ну, для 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 того е,
Е, напи-, написати в чаті?
О, господи.
зачекай, для того, щоб, е, без бонуса хоча б, е, виграти свою ставку, скільки потрібно по е, е, назвати з
Повернути. Угу.
Дві.
чотирьох?
Дві.
Дві. Все.
Назвати, якщо не помиляюся, подію і назву пісні.
Угу.
Все добре.
А героя події і героя, скажімо так, ну, виконавця пісні – це додатковий бонус.
Угу.
Поїхали. сто секунд. Час пішов.
Та ж напишіть критерії в чат.
Зараз ти спочатку прочитай, я за, я за той...
Радянський.
Мгм.
Хто це? п'ятдесяті, шістдесяті.
До речі, прикольно, що саме Едуард обрав цю категорію. Можливо, назва категорії вам щось поможе.
Джанго.
А, ну, в принципі, тут вже звіль...
Звільнений.
звільнення. Ну, все, мовчу.
М.
Минула хвилина.
Щось я забула, який там четвертий пункт, але.
Е... Пісня, виконавець, подія, головний герой події. десять секунд ще. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Едуард, давай дописуй.
Щось Мойсей якийсь, напевно, сорок років.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Я пас.
Ну, я пас.
Вихід з Єгипту.
А, let my people go.
Мойсей. Let my people go. Луї Армстронг. Так, тепер розбираємося з вашими ставками. Даша поставила сімдесят і, на жаль, відповідь нема. Лишається тридцять. Йдемо далі. Ігор написав дванадцять і без варіантів. двісті. Так, Анна поставила десять, як Мойсей виводив людей, Let my people go, Луї Армстронг і Мойсей. Відповідно, разом вона заробляє п'ятдесят балів.
Угу. Круто.
сімдесят три. Аня молодець. Так.
Ура!
Е- Кирило поставив п'ятдесят, відповів Бол Боб Ділан, Blowing in the Wind. Ясно, понятно, не то пальто. Лишається сорок шість. І Едуард Go Down Moses, допустим, Мойсей вивід ізраїльтян, але не написав, що це Луї Армстронг. І са...
Ну, тобто ти, ти що поставив, виграв, так?
Ну, то, що поставив, він виграв. Це десять балів, тридцять. Вибачаю, Едуард, ну, правил, правила є правила.
Чудово.
Отже, робіть ставки, і, виходить, останнє запитання обере Анна. Але спочатку ставки.
Так, Даша є ставка. Анна є. Так, Ігор вирішив поставити в групу.
Угу. Ігор, ми вже бачимо.
Уа!
І всі побачать.
<laughs> Ігор, а що так мало?
Ладно, чекайте, тоді інша ставка. Та я ж думаю, да, я думаю, що
<laughs>
Добре, добре, хочеш, хочеш постав щось інше.
напевно поставлю, поставлю, поставлю.
Давай. Давай.
сорок дев'ять.
Ну, ще не поставив, ще не поставив, ще не бачу.
Все вірно.
Так, отже, якщо... Так, значить мені треба поставити на один менше.
Він хитрий жук, він хитрий
Ні-ні-ні, які?
Ну, я, я,
Я навпаки,
жук.
<laughs>
я навпаки, ні-ні-ні-ні-ні.
якщо він,
Все
Дай комусь
якщо він стільки
нормально.
шанс.
ставить, то переможець вже визначений.
Ні-ні-ні, я, я все, все, все розчитано.
Ну давай, давай, Ігор, зіграй по-чесному, а не по-хитрому.
І я ж так і граю.
Так, все, бачу ставки. Отже, Аня, вирішувальне слово за тобою.
Not in the army now.
Ісуса не хочете. Окей, хорошо.
Не хочу.
Тільки що було таке вже питання.
Не, це не зовсім. Ну, коротше, менше з тим. Отже, п'ять, чотири, три, два, один, го. Одразу кажу, це питання з'явилося завдяки Едуарду. Але, ну, типа, це ні відношення до нього немає. Ну, і може вам щось підкаже назву категорії. Та і в тексті там є підказки. Цю країну, в принципі, минулого квізу ми згадували. Аня і не, не було на тому квізі. Так, минуло сорок секунд. Лишається хвилина у вас. Відповіді не бачу.
М,
Лишається тридцять секунд. Одна відповідь.
Ну, це регі. Так, миролюбивий стиль. Давайте думати, що там?
Я вже не можу підказувати. Я все, що міг, я все сказав. п'ятнадцять секунд лишається у вас.
п'ять, чотири, три, два, один. Стоп. Тільки дві відповіді. Три. Ладно, встигну. Більше відповіді не приймаю. На жаль, ніхто не відповів правильно. Добре. Спорт і е, армія як пов'язані? Яким клубом?
ЦСКА.
А якщо коротше?
СКА. А.
І Даша, ти, до речі, була близька. Вона з Ямайки.
З Ямайки?
Та.
Да, точно.
Цей жанр ска. Чому, типа, Едуард тут винен? Він, він скидав відео з, е, господи, на Джиммі Феллона, як певиця, це Аріана Гранде.
Гарне питання.
І там, і там вони виконували в стилі ска.
А!
Тому я от вирішив взяти такий от веселий цей.
Мгм.
Е,
Клас.
зразу, ну, як, як бонусом, е, Ісусе, довіряю тобі. А ну давайте. Чисто по фану. Чи ви знаєте цей мультсеріал? Ну, я думаю, це от було би ще важче вам відповісти. Ну, посмотрим.
Може, якийсь християнський рок?
Ну, то дивися. От тут би...
Так, це ж легко.
Це якраз серія називається е, «Важкий християнський рок».
Мгм.
Ерік Картман от з тим поблажливим альбомом.
Мгм.
Він про любов до Бога, а потім обматюкав Бога е, дуже сильно.
Про любов до Бога співали в цій серії.
Так, я трансляцію зупиняю і зараз я буду рахувати, що ви тут мені відповідали.
Та все зрозуміло.
А ви поки що...
М, Я давав шанс, чесно кажу.
Ні, він, він давав шанс, да, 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 да.
<laughs>
Поки що можете побалакати, поділитися враженнями.
Все круто. Якби я так не тупила в фіналі, звичайно, було б кр- е, краще, але
Ну, я так... Е, ну, якщо порівнювати другий і третій.
Ну, це і краще.
Цей
<laughs>
Ну, вже я бачу,
кращий, так. То
Не було
побачив.
це м.
класичної музики не було, в мене жодного
Ну, ну,
А.
шансу.
не зовсім, не зовсім.
<chuckles> Ну, тільки опери.
Була класичне аранжу, аранжування, так що тут я старався вже не, не закидати базовану базу. Е, так, тут я міняю. Е, Ігор.
Ні, так все було круто. Мені крім міст. Моє місто, це, це не моє.
Ну,
Географія оця ваша. М.
отже. Е- чекай, минулого квізу хто у нас переміг?
А я.
Хто Ігор? Хто? На, на гармошці там лабає.
<laughs>
Ні, я маю на увазі навіть минуле, типа.
А,
А
Хто у нас був?
а Сергій.
Сергій же цей.
Сергій. А, його сьогодні, сьогодні, сьогодні його нема, тому у нас по-любому сьогодні е, Новий чемпіон, і, і їм стає...
Кафедра біотехнологій. <laughs>
Ту-ду. Ігор. Сьогодні в статусах знову буде у нас скутер, How much is the fish? Е, щоб було все по-чесному, е, три, три відповіді. Анна відповіла рок, поставила тридцять, лишається сорок три. Е, Ігор відповів Йодель, поставив п'ятдесят п'ять.
По приколу.
І Соул відповів Кирил. сорок п'ять поставив, лишилося один. Отже, тепер найцікавіше.
Що там за подаруночок?
Е, боснійський колорит обіцяний. Зараз, одну секундочку, я відкрию галерею. Стоп, стоп і стоп. Чик-чик. Отже, е, як ми всі знаємо, е, найкращий подарунок – це книга.
О.
А ідеальний подарунок – це книга, яка про музику. Отже, Ігорю поїде ось така от книжка, концерт юту боснійського автора Мухарема Баздуля. Про що ця
Йоу.
Нічого себе.
книжка? Анотація. Книга описує незвичайну обстановку, в якій відбувся пам'ятний концерт юту. В той час місто Сараєво е, було повністю зруйноване, а країна продовжувала оговтуватись від страшної громадянської війни. Проте саме на цьому концерті вірян різних релігій і представників різних народностей, православних сербів, католиків, хорватів, мусульман, бошняків, що донедавна несамовито різали один, одне одного в кривавому вирі громадянських протистоянь, поєднала музика.
Круто.
То, шикарно.
Отже, ось такі, сподіваюсь, у нас теж вже скоро буде концерт. Спокійно послухаємо, тому ось така от книжечка поїде.
Мгм, було б непогано.
Дякую.
Але якщо в першому квізі був один подарунок, в другому два подарунки, а в третьому, відповідно, по старій традиції треба давати три подарунка. І щоб е, краще читалося, е, Тернопільщина – це славетна своїм пивоварінням, окрім опі...
О!
Мгм.
Опілля, е, Микулинецького бровара, е, як вона, перша правова, коротше, Глібівське пиво з Чортківського району, є ще Козівська броварня, правильно вона називається е, Козівська реміснична броварня, тобі відправляється от два таких, два таких пивечко, Стрийко і Владкова пшеничка.
Ух ти.
Супер.
Клас. Все. Ну, на наступний квіз вже є допінг.
Допінг точно.
О, отепер в мене все. На цьому все.
Павло, все супер.
Дякуємо.
Е,
Дякуємо за квіз.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Все. Та,
Ну, покер е, відміняється, я так розумію, так?
ну, хіба треба у Дмитра спитати? Чи як робимо?
Я
Ну,
Ну, а
думаю,
спитайте, якщо він буде.
напишіть йому, якщо він буде, то ми Ігорю два запишемо.
ну, бо мінус два гравця, ну це, я думаю, треба пропускати.
Ну, це так, дуже нечесно.
Ну, окей, давайте тоді відмінимо цей, щоб вже не паритись, е, покер. І
А що там в десять, що там, фінал? Підемо дивитись усі.
так, ідіть, е, диві- дивіться фі- фі- фінали. Я, здається, собі ще щось знайду цік- цікавенького. Отже, всім дякую за увагу.
М, Дякую.
А,
Дякую.
Гарного всім вечора.
і е, невеличке уточнення.
Дякую за квіз.
Е, я думаю, що треба вже мені трошки змінювати тему, тому наступний квіз буде не музичним, а на іншу тему.
Давай кіношний.
Ні, Павло, пів Павло, ні, остав
Давай кіношний.
Це,
Та Даша, е,
музичний.
ти розумієш, Даша, просто коли ти відчуваєш, що ти е, починаєш е, стагнувати, то кра...
тихо. Давай кіношний.
Сьогодні був такий класний квіз, ну come on.
ну, принаймні один раз треба спробувати щось новеньке. На...
Так а що за тема?
А нехай це буде сюрприз. От до самого початку квізу, і, в принципі, ну, всі ви з цією темою стикались.
Добре.
Е, це не квантова фізика і, і не неорганічна хімія, це щось попроще.
<laughs> Чого?
Тому ще раз всім дякую.
Добре.